Доброго ранку, мої рідненькі. Які ж ви всі сьогодні гарненько. Покажітесь, покружіться. І на заняття сідайте, будь ласка. Я вас чекала. Ой, як ви весело всі посміхаєтесь мені. Дуже рада вас бачити. І сьогодні ми з вами, перше заняття у нас було про птахів, про природу. І ми продовжимо цю тему, але трошки по-іншому. У нас зараз буде математика, і ми подивимось. Ось у нас прилетіли птахи до годівнички. Тож давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно. А тепер самостійно порахуйте. Так, їх сім. А порахуйте, будь ласка, голубів. Скільки їх? Порахували? Так, їх три. А порахуйте горобчиків. Скільки їх? Скільки горобчиків? Два. Добре. А порахуйте наших любих синичок. Скільки синичок? Так, мої маленькі, їх теж дві. Три голуба, дві синички, два горобчика, а взагалом їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось ми з вами зараз дуже швидко повторили склад числа сім. Да? Що, які числа ми склали? Три, два і два. Молодці. А тепер ми пограємо в гру, скільки треба додати. Прилетіли до мене чотири голуби. Скільки треба додати, щоб стало їх сім? Поміркуйте, будь ласка. Буду додавати по одному. Стало їх сім? Ні. Ще одного додаю. Стало їх сім? Ні. Ще одного додаю. Порахували? Ось їх стало сім. Було в мене чотири. Скільки ж я додала?
Скільки, скільки? Три. Було чотири і додала три, і їх загалом стало сім. Сім. Дуже добре. А якщо це будуть не голуби, а горобчики. І було їх в мене цілих п'ять. Прилетіли вони до мене і чвіркають, чвіркають, чвірк, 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 чвірк. Один, два, три, чотири, п'ять. Перерахуйте, я не помилилася? Ні, не помилилася. П'ять. Скільки ж мені треба покликати ще горобчиків, щоб стало їх сім? Може, одного? Ні, не вистачить. А скільки? Двох, звичайно. Гайда, горобчики, летіть до мене. Ось прилетіли два горобчики, було їх п'ять, два прилетіли і стало їх, стало їх сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. П'ять горобчиків було, додали два, стало сім. Дуже добре, молодці, полетіли мої горобчики, а прилетіли до мене синички невеличкі. Ось такі гарнюнічки прилетіли до мене. Та як багато! Боже, подивіться, як їх багато. Порахуйте, будь ласка. Скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість синичок. А скільки синичок загубилося? Одна, мабуть, не долетіла до мене. І якщо вона долетить, то їх стане? Стане сім, звичайно. Шість додати один буде сім. Перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Було шість синичок. Одна трошки загубилася, потім теж прилетіла і стало їх сім. Шість додати один дорівнює сім. Дуже добре. Летіть, мої синички, летіть, відпочивайте. А ми з дітками зараз підготуємо наші пальчики, відкриємо наші зошити і підготуємо наші пальчики. Склали ручки. Наші пальці працьовиті, не люблять сумувати. Дуже люблять наші пальці добре працювати. Постукайте так, щоб ви відчули поверхню. Молодці. А тепер потерли пальчики ось так. Відчуваєте тепло?
То, якщо відчуваєте, то ваші пальчики вже готові працювати. Напередодні ми з вами писали е, цифру сім. Сім гномів приходили до нас на гостини, і ми написали, що їх сім. А сьогодні ми подаруємо цим гномам ялинковий ліс. Намалюємо такі ялиночки, щоб гноми могли за ними ховатися. Ось цифра сім. А сьогодні ми будемо малювати ялинковий ліс. Відступаємо один, два. З верхнього куточка вниз проводимо пряму лінію. На дві клітинки рахуємо одна, дві. Провели пряму лінію. З цього ж верхнього куточка до нижнього куточка проводимо похилу лінію. Так само в іншу сторону. Зсередини, з цього куточка до нижнього куточка так само проводимо похилу лінію. Відступаємо дві клітинки один, два. З верхнього куточка вниз рахуємо одна клітинка, друга, проводимо пряму лінію. І так само з верхнього куточка до нижнього куточка проводимо похилі лінії. Бачите, які ялинки в нас? Відступаємо один, два, пряма лінія і дві похилі, дві похилі. один, два, пряма лінія і дві похилі. Порахуємо, скільки ялинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. А гномів було скільки? Пригадали? Їх було сім. Тож треба ще одну ялинку намалювати. Рахуємо один, два, дві клітинки відступаємо. З верхнього куточка вниз пряма лінія. З верхнього куточка до нижнього похила лінія, похила лінія, похила лінія і ще одна похила лінія. Порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім гномів, сім ялинок. Тобто всім гномам вистачить по одній ялиночці. Зрозуміли? Бажаю вам добре виконати це заняття. Не поспішайте, будьте уважні, і все у вас вийде. Не забувайте фотографувати виконане завдання і присилати мені. До побачення, мої любі!